Наступна війна, вона вже починається дещо пізніше, вже коли в Росії правила племінниця Петра І, Анна Іванівна. Це якраз російсько-турецька війна 1735-1739 років. І от якраз її кінець, він відбувається на території нашого краю. Ну, потрібно сказати, що війна перші 3 роки йшла достатньо так неуспішно для Російської імперії. І для того, щоб якось змінити хід подій, було вирішено перенести театр бойових дій на територію Буковини. Ну, це було ще також пов'язано з тим, що Російська імперія на той момент воювала проти турків не сама. Союзником її виступала Габсбурзька монархія. Ну і обидві імперії вирішили просто скоординувати свої бойові дії, які повинні, в принципі, були призвести до їхнього, знаєте, з'єднання на Нижньому Дунаї.